Доброго ранку ще раз. Я нагадаю, у нас у студії вихованці Косівської школи мистецтв, ансамбль бандуристів «Сонячна струна». Я хотіла запитати тут, ну, ми таку в перерві на рекламу порушили таку тему, чи не залишається Різдво, чи не перетворюється Різдво на таку суто, не знаю, на якусь традицію, не зберігаючи того духовного, що в нього було закладено. Пане Олександре, як вам здається?
Ну, Захід давно вже кликнув такий, дав дзвін тривоги, що Різдво, Merry Christmas, перетворився як передріздвяна ярмарка і всього-навсього.
Mm.
Ну, до нас ще так не дійшло, бо стільки супермаркетів ще не набудували. Але, по крайній мірі, готуються, я думаю, що в більшості таки готуються до Різдва як до свята. Не тільки
Бачите, Різдво стало таким міжнародним, по-перше, святом. Залюбки його святкують там, наприклад, там, Японії, скажімо, та, тобто люди, які переважно там синтоїзму, буддизму там належать. Буддизм святкують люди, які, в принципі, там не відносять себе до якоїсь релігії, атеїсти і так далі, або там якісь агностики. Це стало якось таке, от як, наприклад, Санта-Клауса важко назвати Святим Миколаєм, бо це більше такий якийсь персонаж, який рекламує Кока-Колу, та навіть там запатентовані Кока-Колою ці його кольори червоно-білі. Отак, напевно, відбувається і з Різдвом. Чи це є нормально, в принципі, що потрошку, от навіть ми в перерві тут казали, і казали про те, що навіть вже в Західній Україні, навіть на Франківщині, а потрошку менше стає колядників, менше стає вертепів.
Ну, <clears throat> був один такий час, що було менше, воно зараз починає відроджуватися. От пішов вже оцей такий перелом на відродження.
Навпаки, так? Угу.
Багато вертепів створюється. Навіть ще дотепер традиції такі збереглися по селах, ходять три царі, от, як це, іроди.
іроди. Іроди є.
Ну, я знаю, що в селах, ну, от, наприклад, там завжди є вертеп, причому такий серйозний вертеп, ну, з костюмами, там, з гарними, там, виготовлені,
Є.
Так, це церковні парафії ходять, братства.
з крилами, все, от воно все це ходить. Ну, я насправді...
А ви кажете, це церковні а люди?
Ну, також ходять. Діти на святий вечір і 7 числа, а дорослі вже в гості один до одного вітають, колядують, славлять Бога Різдво.
Просто...
Угу.
Ну, до мене, наприклад, і до моїх знайомих ми помітили, що тут, в Києві, вже давно ніхто просто так не стукав в двері колядники якісь. І багато хто каже, той, хто ходить колядувати, каже, що ми до чужих не йдемо, ми йдемо тільки до своїх, тому що просто так уже ніхто не відчиняє двері колядникам.
Ну, але, ну...
А я вам маленько заперечу, тому що навіть пані Олена по телефону я чув, як у під'їзді у них колядували діти, і то, каже, російськомовні діти гарні, але пішли по поверху колядувати від дверей до дверей, гарні колядки, щедрівки.
Ага.
Я слухав по телефону, і то дуже прекрасно.
Тут, в Києві.
Так?
Тобто, насправді, і в Києві це так само відроджується. Не тільки в Києві. Ми вчора буквально казали, що навіть в Алушті люди ходять, там от теж якісь, до якогось приходить до якогось людини, він їм там казав, типу, вчіть колядки, потім до мене прийдете. І врешті-решт до нього прийшли колядники, які знали колядку і заспівали йому.
Як міністру культури, так?
Він там був просто шокований, от виявляється, навіть так.
Та, бо він кількох відправив перед тим, ну, от, якісь діти, які співали ті колядки, про які я казала, 4 рядки і дайте п'ятака.
Угу. Ну, у Львові, скажу, з тим все.
Ну, це комерціалізація вже коляди <laughs> називається.
Ну, швидше так.
Я на Різдво був у Львові, і насправді ми там сиділи під клепсидрою, і там за годину зайшло 4 вертепи. Причому один стояв в черзі, тому що тут виступають, вони чекають, дивляться, щоб теж зайти. Причому гарні вертепи, там всі персонажі традиційні, навіть Мошко, якого там дуже довго дискутували, що треба його вилучити, бо він такий трошки неполіткоректний.
Не. Але то вже трошки інакше, то є така, та як наші іроди, що є, ходять прославляти. Ну, то інакше коляда прослави Різдва Христового, інакше такий вертеп святковий. Ну, так само, як Маланка. Маланка, вона ж не є.
Це вже так, вертеп, це вже таке театралізоване таке якби дійство, так.
Ну, звичайно, то більше така така народна, то такі, як такі комедія дель арте, знаєте, як у
<clears throat>
Щось типу того, так.
Венеції, щось в такому дусі. Ми зупинилися на тому, що пропонували якусь таку колядку гарну.
Олечка запропонувала, та розкажи дідусю, ця колядочка дуже дітям подобається, але я ще хочу трошки підвести до цієї колядки. Значить, у нас там в селі, по селах на Косівщині є така колядка «Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже намся об'явила дивна я новина».
Ага.
От, ну вона, як ви зауважили напередодні передачі, що вона в таких сумних, мінорних тонах. От, а розкажи дідусю, це ті самі слова, але це вже так весело, піднесено, радісно, і це дітям подобається більше.
Угу.
На цій колядці нунцій прослізився чи ні?
Ну, давайте, весело.
Ну.
Розкажи, дідусю, тебе сивий волос, чи ти знаєш, пам'ятаєш український голос? Чи ти знаєш, пам'ятаєш український голос? Український голос, то наші органи, сарда кожух, сива шапка, синьо-жовта пара, сарда кожух, сива шапка, синьо-жовта пара, засвіти на свічку, постав на віконце, хай засяє
Україна, як роса на сонці, хай засяє Україна, як роса на сонці. Браття українці, йдім колядувати, свою славну Україну будем величати, свою славну Україну будем величати.
Так, дякую. Дуже гарна колядка.
Ну, це така вже патріотична більш така.
Ну, це теж з якихось таких нових. Ти б казав, що колядки.
Вона вже є осучаснена трошечки, так більше для дітей.
Так. Угу. Ясненько. Я не знаю, у нас лишається буквально 3 хвилинки. Я просто перед таким вибором, чи ще ми спробуємо щось заспівати, так?
Спробуємо. А хочемо нашої гуцульської колядки вам заспівати.
Давайте гуцульську.
Ну давайте, бо інакше ми не встигнемо її послухати.
Колідоньки.
Так.
Ой,
Ой, підемо, коліднички, від хати до хати, своїм братям українцям заколядувати. Ой, колядко, колядонько, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати породила сина, вона його породила в місті Вифлеємі. Засмутився лютий Ірод аж в Єрусалимі. А ми файно колядуймо, слава заспіваймо, нарожденого Ісуса щиро привітаймо, йому поклін, честь і слава, він Спаситель світу, і на небі, і на землі від віку до віку. Ой, підемо, коліднички, від хати до хати, своїм братям українцям заколядувати.
Супер, дякуємо, шикарна, дуже-дуже гарна колядка.
Дякую вам дуже. Ми вас будемо відпускати, колядувати далі, поки вам з глядачами нашими будемо прощатися. Завтра у нас буде вертеп трохи такий політичний.
Політичний, думаємо, сподіваємося, пана Данія. Побачите. Так.
От, але це буде завтра. Бажаємо вам гарного дня сьогодні. Не забувайте, починайте готуватися. Завтра у нас багата кутя, насправді. І дякуємо нашим гостям із Косова.
Вітайте батьків.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Це щасливо, до завтра.
Христос ся рождає.
Правда? О, славімо його.
Славімо його!
І не забувайте, правда об'єднує.